До повномасштабної війни він говорив російською і не тримав в руках зброї. Його місією було закохувати людей у спорт. Сьогодні він навіть на війні спорт не полишив. Denis Minin – герой сьогоднішнього випуску програми «Не може інакше».
Він і на війні займається спортом, бо завдяки навантаженню фізичному розвантажує себе психологічно, скидає напруження боїв і лють на ворога, щоб на наступний день нищити його знову з холодним розумом. Денисе, я просто глядачам хочу сказати, що я прошу вас про інтерв'ю з осені двадцять першого року. Ще не було повномасштабного вторгнення. Але Denis Minin для мене був взірцем того, як людина просуває спорт в маси, буквально. Як людина заряджає своїм прикладом молодих людей, дітей. Що він виробляє на турніках, що він робить на вулицях, як він топить за вуличний спорт. І зараз кілька років поспіль я дивлюся в соціальних мережах, ви продовжуєте спортом займатися. Але ж спорт – це про натхнення. Як можна керувати дронами і знаходити місце для жиму, для спорту? Як?
Все дуже просто. Неможливо е, виконувати бойові завдання, не займаючись спортом, тому що ти просто здашся максимально швидко з фізичної точки зору і психологічної, бо спорт – це не, не тільки про м'язи. Спорт – це про навантаження е, ментальне, психологічне, тому що на бойових це постійний стрес. Ну, е, це ж всі розуміють. І якщо б я не займався, я б вже давно не воював у всіх сенсах.
Можете трошки розповісти про свій режим?
Режиму взагалі ніякого немає, його не існує і не може бути, тому що є час для тренування між бойовими, коли я трошки поспав. От коли я трошки поспав, якісь фрукти е, з'їв, і в мене є трошки енергії задля того, щоб зайнятися собою, трошки закачати м'язи, всі групи м'язів, і трошки розвантажити, розвантажитись психологічно. І от тоді тільки знаходиться час. Це в десять разів менше, ніж це було в мирному житті. Але це абсолютно нормально, тому що це війна, і своїм прикладом я також показую, чому я це транслюю публічно в соцмережах. Це я хочу показати приклад, як і в мирному житті я показував молоді, так і військовим, котрі поруч зі мною.
Військовослужбовець Denis Minin, підрозділ аеророзвідки і ударних Б П Л А «Воркаут», в грудні двадцять четвертого вже третій день народження святкував на війні. Тоді написав у Фейсбуці, який активно веде, що бажання святкувати немає, але є бажання якомога швидше скінчити війну, отже, нищити недоімперію. І тут ви бачите кадри, як звільняється село Благодатне під Бахмутом та роботу на інших напрямках.
Коли тільки почалась війна, з перших днів війни ми вже почали е, вибудовувати цю оборону Дніпра на такому дворовому <laughs> рівні.
Так.
Ну, ми ж нічого не розуміли. Міні не зброя, міні не там автомат, якийсь пістолетик, там якась, якась вибухівочка, ще що, якісь бліндажі, це не про мене. Але нам кортіло це, ми розуміли, що це треба робити. Ми за перший тиждень там зробили десять тисяч коктейлів Молотова.
Це прям велика кількість. Ми же там снайперські, у когось вдома снайперські гвинтівки були, у когось автомати там зареєстровані, у когось яка да, навіть була не зареєстрована зброя. Ми вже там через чатики, через соцмережі домовлялися, як ми будемо тримати ці кути, цей дах, там висока будівля. Але потім буквально швидко я зрозумів, що це не робоча історія, і треба йти туди, щоб вони навіть не, не дійшли до нашого міста. Треба, треба йти на ел бе зе, лінію бойового зіткнення. Я розумію, що з початку війни був, був ризик, що дійдуть до Запоріжжя, до Дніпра, як до Києва майже дійшли. Тому це, це така, ну, це досвід був, це досвід свого роду.
Зараз можете так не конкретизувати, на яких напрямках вам вдалося попрацювати і які задачі виконували?
У нас напрямки були надскладні, це Бахмут, Велика Новосілка, Рівнопіль – це було тоненьке населений пункт. Саме найстрашніші для мене адові пекельні напрямки – це була Авдіївка і Красногорівка, де було дуже складно з великою втратою своїх людей, своїх друзів, побратимів, і поранення були, і травми у мене були. У нас майже ніхто цілий не був.
До повномасштабної війни Denis Minin – атлет і зірка воркаут. Воркаут – це вулична гімнастика на турніках і брусах. І хлопець в своєму рідному Дніпрі робив таке, що вже тоді його можна було фільмувати. І він не просто робив дива з власною вагою, а закохував всіх довкола в цю можливість жити іншим життям, вдосконалювати своє тіло і при цьому не потребувати чогось надзвичайного. Коли ви відповідаєте на моє питання, здається, у вас немає зовсім якихось негативних плям, це плями тільки у вигляді росіян. А всі люди довкола вас, вони вам допомагають, ви в усіх впевнені. Не було жодного друга чи знайомого, до якого звернулися, а вони відморозилися, чи втекли, а вони були близькими. Таких людей в вашому колі геть немає?
Та дуже багато. <laughs>
<laughs> Я просто про них не запитала, да?
Та дуже багато, тому що, ну, дивіться, їх згадувати немає сенсу, це вже минуле. Це абсолютно нормально. Ну, є ж варіанти, дивіться, фізично людина не може. По грошах, по фінансовому стану, там, ще по якимось моральним принципам. Я не хочу донатити на мілітарну зброю, я хочу донатити на те, щоб там діточок, бабусьок там прокормити, їжа. І це теж нормально.
Донать. Головне, щоб не просто казав.
Правильно.
Донать.
Є, звісно, ті, хто взагалі не донатять, все погано. Я... Я ненавиджу Україну, я поїхав за кордон і не хочу повертатися. Туди тобі і дорога. Це абсолютно це нормальний, свідомий вибір. І я їх за це не критикую. Головне, не повертайся потім і не приймай участь у виборах. Бо я приблизно розумію, за кого ти можеш проголосувати.
Ось такі речі, про які ми не часто почуємо в медіа. Ваші тригерні точки.
Третій рік війни і суспільство повністю розколоте, розділене. І це мій тригер, коли це не те, що вони, ну, з мирного життя нам заважають.
Так, так.
Не зовсім.
Так.
Вони Розлагають цю атмосферу серед нас, бо вони не дають нам, вони демотивують. І коли ми, наприклад, у нас є дуже багато роботи, у нас є конкретна задача, у нас є коробочка, нам треба там заход Д Р Г групи, нам, а ми бачимо новини про те, що там якийсь журналіст, якийсь підприємець, якийсь бізнесмен між собою посварились на почві політиці або бізнесу, або якоїсь купленої автівки. Нам це не цікаво. Допомагають. У нас єдина мета на зараз – це вбивати русню і завершувати цю війну. Я розумію, що всі хочуть, ті, хто не приймають участь в бойових, вони хочуть домовленості, вони хочуть тимчасового перемир'я. Але якщо воно буде тимчасове, то тимчасово буде і це перемир'я. Буде потім друга, третя, четверта, п'ята війна. На сьогоднішній день Російська Федерація, не до Московія, не до імперія, оце вся, вона дуже багато витрачає ресурсів на мілітарку, як ви сказали, на озброєння, на все, на всю цю махіну, котра всі кошти Росії зжирає. Але треба зауважити, що вона ще більше грошей виділяє на ІПСО і на пропаганду проти нас, всередині нас. І тому суспільство, про котре ми зараз розповідали, і мій тригер, це завдяки цієї пропаганді і цьому ІПСО, кот, котрому вдалося тут здійснитися. Тому що у Росії вдається це на сто відсотків, на тисячу відсотків. Вони не тільки промивають мозок рабам на Московії рашистським, вони промили мозок багатьом українцям. І це тут дуже велика проблема. І знов таки, хтось зараз побачить мої слова і скаже: Мінін, ти про що? В нас же ж знов корупція. В нас там знов якісь... У нас те, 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 те. Ще раз, у нас корупція була до війни. У нас корупція була, коли ми були на початку війни об'єднані. І така сама корупція і зараз. Нічого не змінилося. Я до війни проїхав тридцять дві країни світу. Я бачив, бачив цю, цю корупцію навіть в тих країнах, де її неможливо було там, да, передбачити.
Ого!
В Іспанії є корупція, в Німеччині є корупція, в Штатах є корупція. Дуже багато людей. Ви просто туди не лізете і не вдава-, не вдається в, в подробиці. Там теж є корупція. В азійських странах є ще більше. Тобто ви кажете, от Україні не допомагають, тому що корупція. Да це відмазки все. Хто не хоче допомагати, він знайде будь-яку причину. Так само і інший громадянин в мирному житті, якщо він не хоче воювати, якщо він не хоче донатити, він знайде будь-яку причину, щоб не допомагати, не донатити, не воювати.
У нього є діти – чотирнадцятирічний і п'ятирічний сини, і дружина. Вона з нами на цьому інтерв'ю, але за кадром, ви її не бачите. Але повірте на слово, виглядають всі обоє так, ніби закохалися тільки вчора.
Я взагалі не отримую ніякого задоволення від війни. Я її ненавиджу всім своїм нутром, я ненавиджу цю військову форму, але я дуже отримую велике задоволення від того, як гинуть рашисти.
Я кайфую від того, як вони вмирають. Це не маніячна історія. Я розумію, що
Це історія людини, яку прийшли вбивати, а ти вбиваєш вбивців.
я захищаюсь.
Так.
Я захищаюсь. І це не те, щоб помста, це розчотлива штука.
Угу.
Коли ми це робимо, я розумію, що ми наближаємо нашу перемогу. Ми бачимо це через екран монітора, ми бачимо це в офлайні фізично, ми бачимо, скільки їх гине, і ми розуміємо, що ми знищуємо багато виду техніки, броні, колони, живої, особового складу супротивника. І я отримую тільки від цього задоволення. Коли закінчиться війна, я забуду назавжди про цю форму, але не викину її, як і свою зброю. Я буду її зберігати, буду продовжувати навчатись, тому що ця війна, скоріш за все, може повторитись.
Колись він був чи не першим з просторів так званого Ес Ен Де, хто своїми досягненнями у воркауті кинув виклик плеяді темношкірих американських атлетів, які витворяли чудеса на турніках і брусах. А ще виклик тим, хто вважав, що спорт – це дорого. До війни разом зі своєю командою Мінін встановив понад дві тисячі спортивних майданчиків по Україні. В планах було реалізувати десять тисяч, але розпочалася війна. І зараз Денис з сумом дивиться на фото турніків, посічених прильотами. Але ж це відчуття дорослості, коли ти свободу вибору сприймаєш як відповідальність. Звідки це взялося? З вулиці? Хтось був зірцем? Звідки це плекалося? Ви сам з Дніпра. У вас там були якісь моральні орієнтири?
Ну, по-перше, це виховання батьків. По-друге, це суспільство і моє оточення, з котрого я брав приклад. Завжди я спілкувався, знайомився з тими, з ким мені було цікаво. І я завжди себе оточував людьми, котрі набагато розумніше, ніж я. І я брав від них найкраще. Я вважаю це відповіддю. І ви сказали правильне слово стосовно корупціонерів. Дивіться, ми з ними розберемось після війни. Ми можемо відмазуватись, а у нас же ж корупція. Так що тепер давайте, давайте здамо країну.
Давайте здамо країну.
І тут буде, тут буде не тільки корупція, тут буде рабство. Ви цього хочете?
До війни Denis Minin ніколи не стикався зі зброєю. А зараз найкращий відпочинок для нього – тренування і відпрацювання тактик ведення бою. В першу чергу, аби не підвести побратимів, в другу, щоб не загинути, вбити якомога більше ворогів. Денис – спортсмен, тепер Денис – військовий, з великої літери. І він не може інакше.
Далі у нашому